А це люди розповідали історію. Було тонни 4 таких бухт, вони думали, що це латунь, бо виглядає вона, покажи, не ржавіє взагалі, намотана як латунь. Ну, зараз ми бачимо, що іскри майже немає, але воно окислене. 100% латунь. Поїхали здавати на прийомку, щоб залізо скинули, а прийняли як латунь. Але коли приїхали, взяли магніт на прийомці. І отаке от. На магніт воно береться. Так, збоку береться і отак бралось. Сказали, що ні, це чорний брухт. Люди здали 4 тони просто в чорний брухт. Пройшло там півроку, вони розповідають історію, що через 2 місяці вони там десь побачили, щось побачили, поїхали забрати обратно, але вже не було. Чому взялось на магніт? Тому що ця форма залізна і на неї намотана отакий от брухт ніхрому. І він дійсно коштує непогано. Показує Сергій аналіз. Здано було просто у чорний брухт. Але виявився ніхром. Отут бухта кілограмів 40 вона важить одна, дуже-дуже важка, бо не намотана, і кілограмів 5 заліза. Такий ніхром тонесенький, хоч і не дуже, гривень 250 за кілограм коштує. А тепер порахуйте, скільки там було, і чи знали на прийомці, чи ні. Отак буває, треба перевіряти.